І такий препарат от у нас добре відомий, я не пам'ятаю, коли вони з'явились, мені здається, десь років 15 точно вони у нас є. Це цикатридина, це такий зволожуючий препарат, який може використовуватись і як гігієнічний засіб, як мойстерайзер для жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом. Особливо це стосується жінок, які годують грудьми, яким протипоказані естрогени. От також вони дуже добре оцінюють цей препарат. Ну і він містить ще ряд екстрактів корисних рослин, які мають протизапальну дію. І ну, головна складова частина – це гіалуронова кислота, вона просто збільшує вологість у піхві і таким чином значно зменшує дискомфорт. Ну, але якщо подивитись на окремі діючі речовини, то ви бачите, це і сприяння синтезу колагену, і регенерація після маніпуляції операцій, і чайне дерево – це протизапальне дерево, протизапальна дія, і екстракт алое також і регенерація, і також усуває подразнення, запалення і свербіж. Отакий цікавий препарат. Ну, гіалуронова кислота, роль гігроскопічність велика, тобто свічку поставила жінка і там одна-дві доби може підтримуватись більша вологість, що сприяє зменшенню цього неприємного відчуття. Тому що якщо взяти всіх жінок після 50 років, 25% буде поверхнева диспареунія пов'язана з атрофічними вульвовагінітами. Ну, а стосовно безпеки, цикатридина – це європейський італійський препарат, який показав себе гарно і в дослідженнях, і в нашій практиці. Ну, він був один із перших, який з'явився такого плану препаратів на ринку, якщо не перший. Ну і показання самі широкі, тобто це після маніпуляцій для зменшення дискомфорту, як гігієнічний навіть засіб для жінок з симптомами сухості. Особливо, якщо протипоказані естрогени, то це безальтернативний варіант для таких пацієнток. Ну, а ефективність показана, тобто зменшує дискомфорт, пришвидшує загоєння, в тому числі і при маніпуляціях на шийці матки, покращується загоєння після ексцизій, після абляцій можна використовувати. У онкогінекологічних пацієнтах також гарні результати бачимо. Отакий препарат. Ну і багато переваг, тому що він такий цікавий, комбінований з гіалуроновою кислотою, європейський, давно на ринку, ми його пам'ятаємо, пацієнти також знають.